Друзі, всім привіт! Приїхали додому. І йдемо зараз глистувати цуценят, лаєчок маленьких, ті, що народилися. Нагадую, Берта мама і кабель був Тайфун. Будемо глисти таким препаратом. Взяли корм, клуб 4 лапи, будемо трохи їм додавати до основної їди. І так що дивіться відео до кінця, а ми йдемо до цуценят. Друзі, приїхали до цуценят, якраз вийшов до нас перший кабельочок. Йдемо їх зважимо. Звичайний кантер, зараз на вагу і подивимося, скільки вони мають ваги. І вагу забув свою вдома. Так що зараз кладемо його в мішечок. Так, щоб зорієнтуватися по грамах, скільки вони мають. Йде на 1 кілограм. Це ми зрозуміло. Беремо зараз цуценятка. Нічого, нічого, нічого. Нічого. Так, це у нас песик один. Це що у нас? Песик другий. І гарні цуценятка. Ось такі два кабелька. Гарненькі, гарно годовані. Це є два. Давайте слідуюче. Так, це у нас. Так, це у нас що? Це у нас песик такий гарний. Це більше пішов до кабеля, до тайфуна, такий, бачите. Має воротничок маленький, плямочку має біленьку. Є. І ще два. Одна це у нас є дівчинка. Така кабанчик. Така гарнесенька. Дівчинка і ще один песик. Нічого, нічого, нічого.
І ще песик. От. Дівчинка і песик. Такі цуценята. В принципі, їх оглянули. Нічого такого по них, гарненькі, здорові цуценята. По іменах ми розібралися, просто ще не присвоїли кожному своє ім'я. Так що будемо їх клеймити, вже будемо тоді присвоювати їм імена. Мають трошки краплин, потім сходить. По лапках трошки мають. Ось таке. Йдемо тоді проводити. Друзі, нічого такого немає. Хтось говорить, що з 2 місяців можна. Я завжди травлю навіть до місяця, їм 23 числа буде місяць. Краще, швидше, тому що вони гарно краще розвиваються, цуценята, і ліпше ростуть. Ну, їм не завадить. Даю трошки меншу дозу, там взагалі на кілограм йде 1 мл, я даю навіть чуть менше, щоб не передозувати. От даю навіть там 0,7. Починаємо з кобелька. Цього біленького. Ай, виключи телефон мій. Так, це песик. Щоб потім не попутати обов'язково. Ой. Чекай, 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 це треба бути тут. Я вас не перепутав. Так. Добре. Глисти — це дуже сильні паразити, всі це знають. Мисливці, що обов'язково треба, тому що і вушка падають, і собаки такі занечахають, вони робляться досить такі, як кажуть, не мають здорового. Так, менше. Так. Що у нас там лишилося? Такий кобельок, так? Так, песик. Так, шприца вводимо, дуже зручно. О, більше вилетіло, чим нас з'їло. Треба було далі на корінь язика, але вже. Такі гарні цуценятка.
Хлопці, там багато хто там щось говорили, писали зразу, що якось так, так робиться, не робиться, що відбувається, документи не то. Не знаю, робимо все, тому що перші цуценята фактично, але з собаками не перший рік. Не хочу я ваших критик і не потрібно мене вчити. Я вам не конкурент. В'язку зробили фактично для себе. Можливо, якихось двох-трьох щенків продамо, щось лишимо собі. Хто хоче, звертайтеся. Щось виберемо і вам. А якоїсь критики, собаки будуть робочі 100%, всі хвалять своїх собак. Ясно, що всі хочуть. Можливо, хтось на цьому заробляє, хтось це ні. Ми особисто, я особисто мисливець. Собак, кого тримаю для себе, люблю їх. І на цьому не доробишся, так що не потрібно дурних критик. Отакі гарні собачата, лаєчки, європейська лаєчка, в'язка Тайфун Берта. По родоводах будете бачити, додивляйтесь відео до кінця. І вже будемо вам показувати більше, як вони ростуть і що з них виходить. Так що всім дякую, всім до побачення.